У Раді розглядають дві моделі економічного бронювання, що вони передбачають. Арахамія визнав, що є ще питання справедливої мобілізації, бо багато хто каже, що багаті не служать, а бідні. Верховна Рада наразі розглядає два варіанти економічного бронювання, про це заявив очільник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія під час розмови з журналістами. За його словами, наразі пропрацьовуються дві моделі, з приводу яких точаться дискусії. З одного боку, ми розуміємо, що не можна жодного долара витратити з величезної допомоги на зарплати військових. Зарплати військовим – це наші гроші у вигляді мит і податків. З іншого боку, хочемо більше військових та більші зарплати для них. А щоб ці гроші з'являлися, економіка має працювати, заявив він. Арахамія визнав, що є ще питання справедливої мобілізації, бо багато хто каже, що багаті не служать, а бідні. За його словами, комітет з питань нацбезпеки вивчав досвід різних країн світу з цього питання, але яке рішення не обери, є багато людей за і багато людей проти. Перша модель бронювання. Нардеп пояснив, що перша модель передбачає виплату із зарплати військовозобов'язаного податку у розмірі тридцять п'ять тисяч гривень, яких вистачатиме для утримання одного бійця. Друга модель Друга модель передбачає квоту на підприємство для військовозобов'язаних. Наприклад, медіа. У вас є десять відсотків людей, яких можете забронювати. Хто це буде, керівник вирішуватиме самостійно. За цих людей сплачуєте мінімальну зарплату бійця щомісяця. Зараз мінімальна – двадцять тисяч гривень, тобто двадцять тисяч гривень за кожну заброньовану особу сплачується щомісяця. Це окремо від податків, пояснив Арахамія. Раніше у Міноборони розповіли, хто з держслужбовців має право на бронювання від мобілізації.